Всім привіт! Сьогодні ми з моїм другом будемо грати в безумні міні-ігри в Майнкрафт. І навіть вони зимові. Тобто це придає таку атмосферу свят, які вже пройшли, але все рівно дуже цікаво пограти. І так, перше це в нас дропер. Тут нам треба обійти всі подарунки і приземлитися і не вмерти після цього. Тому в мене це не виходить. Але з якихось десяток попиток в мене це вийшло. І нарешті мені вийшло це зробити. Окей. Так. Я пройшов це, і тепер треба тільки розібратися, як звідси вийти. Ага, окей. І я отримую 3 бали. Це супер. Тому мені це дуже подобається. О! Це щось зимове. І тут, напевно, треба було скинути когось в воду, але я це вже зробив, тому... Так. І я все ж таки 2 рази виграв, окей. Тому що мій друг впав в воду. А це щось неясне, і тут якісь... Чесно кажучи, тут карта дуже дивна, і вона якась має дуже багато багів. Це дуже дивно, але все одно було цікаво з друзями пограти. Та я ніколи не грав на цій карті, хоча бачив деяких ютуберів цю карту. Але чомусь в мене вона дуже дивно працює. Навіть ми застряли в блоці. Я не розумію, чому так. І це дуже дивно. Тому треба очікувати, коли запуститься інша гра. Окей. І тут виникало питання, що нам робити. Так, ми зламали блок і нас тепер на іншу міні-ігру. Тут треба битися сніжками. Тільки чомусь я не можу їх знайти. Але мій друг вже знайшов. І я почав ламати сніг, хоча з снігу вони не випадають. Тому це, напевно, була моя помилка. А мій друг вже отримав 13 балів в цій грі, а треба назбирати всього 50. Тому він в мене починає стріляти, і в нього вже 21 бал. Тому мені треба поспішити, щоб не програти.
Але я просто не розумію, де він їх бере, тому я пішов за ним, щоб подивитися, де він їх все ж таки бере. І потім я побачив, де він бере їх, але вже на даху не було там їх. Але я потім побачив і підібрав теж. І почав в нього стріляти. Хоча він переміг, а я програв. Але все рівно по балам він мене ще не догнав, тому то я займаю ще перше місце. Так, тут у нас гонки. Навіть цікаво. Так, тут я вже перемагаю. І мій друг не може мене догнати. Він переганяє мене, але падає в воду. Тому я швидше вже починаю бігти, він мене підштовхує, але я тримаю дистанцію від нього і не падаю в воду. Тут він мене переганяє, і я все ж таки ще пришвидшуюсь. І поки що не можу його догнати, але я думаю, я його дожену і переможу в цій грі. Так, я паркурю, падаю в воду, але не здаюся і хочу виграти. Тут така небезпечна, я його підштовхую, і він падає в воду, я його переганяю і фініширую, і займаю перше місце. Ура! Так, тут треба нам прикрасити ялинку. Цікаво. Так, я хочу якось прикрасити гарну ялинку. І я думаю, що в мене це вийде. Почекайте, тут треба було слідкувати за цим дизайном. Я навіть не знав про це. Добре, мені треба зламати блоки. Ой. Я зламав листя. І що мені робити? Це, напевно, було не найкращих варіантів, що мені треба було робити. Але я хотів спробувати, чи, можливо, перезапустити цю гру. Але все ж таки в мене не вийшло, тому ялинка в мене <clears throat> трошки зламала листя. Так. Листя повпадало і, напевно, це не треба було робити. Ну, все ж таки, я вирішив якось прикрасити ялинку по тому дизайну, але в мене це не дуже сильно вийшло. А це ялинка мого друга. Дуже подібна по дизайну, як мало бути. А це моя ялинка. Ну, чесно кажучи, така собі, тому що я зламав листя. О боже. Ну і тут він переміг. Так, Snowstorm. Тут у нас сніговий шторм. Це коли дуже багато снігу падає, а тобі треба... Ну і мій друг <clears throat> вже зловив лавину снігу, тому я виграв.
Так, і це вже міні-гра у нас була, але я хочу ще раз її спробувати вам показати та й зіграти, щоб вже перемогти. Бо мені вона дуже сподобалась. Напевно, найкраща зі всіх інших. Тому що є такі, що дуже дивні. Так, у мене поки один бал, тому що я ще не стріляв в мого друга. Але зараз я вже починаю набирати бали. І мені треба назбирати 50, щоб виграти свого друга. Поки мій друг перемагає, але думаю, що я зараз його зловлю. І він не зможе від мене втікти. Тому я думаю, я хочу забратися на цю вежу, але треба мені ще назбирати трохи снігу. Так, біжимо в цю вежу, піднімаємося. Мій друг не йде за мною, тому це дуже добре. І він тут на даху, тому я в нього стріляю, але промахнувся я трохи. І зараз він до мене біжить, тому я отак пригаю і вже можу його обстрілювати. І зараз в мене вже 30 балів, вже 40 балів і 50 балів, 49, 50, і я перемагаю. Ура! І я навіть не розібрався, що тут треба зробити в цій грі. Тут навіть написано, що це сніжки треба, тому що це попередня гра так називалася Snowball Fight. А я не розумію, чому там так було написано, хоча це якась інша гра, я не розумію взагалі, що тут треба зробити. Дуже дивно. Так, дуже дивно. І тут пишуть, що я переміг. Хоча я взагалі нічого не зробив. Тільки построїв щось. Ладно, окей. О, Marshmallow Run. Дуже цікаво. Тут треба нам назбирати маршмеллоу. Але треба бігти через лаву. О. Це дуже тяжко, але я вам пришвидшив, щоб це не було так довго. Тому я багато раз отримав маршмеллоу, але падав в лаву. Тому я ще не зміг принести маршмеллоу, я так розумію, так? І це навіть написано, що коли падаєш в лаву, то ти плаваєш не в лаві, а ти плаваєш в шоколаді. Цікаво. Скоріше всього, це гарячий шоколад.
І так, в мене вже є 2 бала. І мені залишилось останнє маршмеллоу, я так розумію. Тому я дуже обережно пригаю по маршмеллоу і доношу. І я перемагаю. Ура! Окей, тоді наступна гра. Тут нам треба добути дуже багато снігу. Так, і гра почалась. Це в нас вже фінальна гра, тому думаю, хто ж тут виграє. І ми перейшли з моїм другом в виживання, тому що в нас був пригодницький режим, в якому не можна ламати блоки. Тому я сильно не розумію, чому ця карта дуже дивна. Хоча тут є дуже багато цікавих міні-ігр і... О, я виграв. Це дуже класно. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.